Сьогодні запрошую відвідати разом парк історії Землі, який знаходиться в Івано-Франківській області, село Підгір'я. Скажу чесно, ми натрапили на нього випадково дорогою з Карпат додому. Парк знаходиться поряд з трасою, тому ми звернули прогулятися. Територія величезна, доглянута. У парку представлені скульптури різних доісторичних тварин, їхніх справжніх розмірів. Окрім того, є вольєри з живими тваринками, яких можна погодувати, погладити, пофотографувати. Страуси, барани, кози, вольєри зі справжніми левами і тиграми, а також маленькі кролики. Усі ці звірята оселилися на території парку. Для прогулянки є вдосталь місця і обладнані для того доріжки. На території парку також є величезний дитячий майданчик, де дітки можуть побавитися. Дітвора також не оминає нагоду завітати у лазерний лабіринт, адже ця сучасна забавка точно сподобається багатьом. Серцем парку історії Землі є купольний планетарій, де можна розглянути усі планети, їхню структуру та дізнатися різні цікавинки про них.
Кроманьйонець.
Що казала, доню?
Це середня кам'яна доба, або це кроманьйонець.
Однозначно рекомендуємо парк історії Землі для відвідування.